Одного разу вирішила я спекти бісквіт у мультиварці і була дуже приємно вражена результатом. Звичайно, його можна спекти і в духовій шафі. Бісквіт виходить високий, дуже пухкий і просто неймовірно смачний. Він рівномірно пропікається і можна не переживати, що бісквіт впаде або на ньому виросте горб. Діаметр чаші у моїй мультиварці двадцять шість сантиметрів, об'єм сім літрів, тому готую великий бісквіт. Потрібно взяти вісім яєць та розділити їх на жовтки та білки. До білків додаю трішки солі та якщо у вас є лимонний сік, можете додати чайну ложку. Яйця збивала десь три-чотири хвилини. Білки почали утворювати густу піну. Ставлю білки далі збиватися та розділяю двісті сорок грамів цукру порівну між жовтками та білками. Продовжую збивати ще хвилин шість-сім. Жовтки мають гарно збільшитися в об'ємі та посвітлішати, а білки мають збитися до дуже густої піни. Розкажу вам про неприємну ситуацію, яка зі мною сьогодні сталася. Як тільки я закінчила збивати яйця, у мене вимкнуло світло на сім годин. Я дуже засмутилася, що яйця можуть зіпсуватися за цей час. Яйця я поставила в холодильник. Жовтками нічого не трапилося, вони залишилися у тому вигляді, в якому я їх поставила. А от білки розшарувалися, був рідкий білок та густа піна. Я вирішила спробувати їх ще раз збити, і буквально хвилини через чотири білки збилися в однорідну густу стійку піну. Можливо, коли-небудь мій досвід комусь із вас знадобиться. Отож, змішую жовтки з білками. До двохсот п'ятдесяти грамів борошна додаю одну чайну ложку розпушувача. Поступово просіюю борошно та додаю до яєць. Розмішую лопаткою знизу вверх. Ось такої густини тісто має вийти. Стінки в чаші мультиварки змащую вершковим маслом, а дно застилаю пергаментним папером.
Перекладаю тісто та прокручую чашу, щоб тісто рівномірно розподілилося. Випікаю в режимі випічка. У моїй мультиварці це п'ятдесят хвилин. Після того, як мультиварка закінчила випічку, її не відкривайте, а залиште закритою ще на п'ятнадцять хвилин. Верх бісквіту не підрумянюється, але на смакові якості це не впливає. Виймаю бісквіт, знімаю пергамент та залишаю бісквіт охолоджуватися. Бажано це робити на решітці. Просто потрібно дотриматися рецепту, і ви отримуєте ідеальний бісквіт вагою аж сімсот грамів. Бісквіт я випікаю за добу до того, як буду його перемащувати. З даного бісквіта я зроблю чотири коржі та перемащу збитими вершками з додаванням крем-сиру. Це буде торт на святкування дня народження мого сина.